Планували вообще зараз?
Ми ще нічого не планували.
Тарасе, ви як планували?
Підемо туди на Олімпійську, а потім там вже плани появляться.
Ніхрена.
Чуєш, Тарас, а якщо б у тебе була б дівчина з характером Богдана, зустрічався би з такою? Чому?
Да.
Бля, що за приколи, типу, я не понял, це за що?
<laughs> А чому? Ну, один просто факт. Чому ні?
Ну, бо мені вже Богданки хватає.
А, Богданки. Ну да, до речі, зачем тобі дві Богданки? Точно.
Да.
Ну, а куди? <laughs> Що, в смітник?
Ну да, яблука. А то ось не в раковину.
Це Богдан все приготував.
Ну, тоді будеш на Бостоні так робити.
Ні.
Ні?
Ні, це я все приготував.
Це що, ахай. Піздець, блін.
А, да, точно. Я вас плутаю просто.
Да.
Вчора розмовляв зі своїм другом, і він порадив не наступати на його граблі і не акцентуватися саме на поверхневих знаннях. І я чомусь це затупів і сам не подумав про це. Я поставив собі лекції дивитися кожного дня. Уявіть, лекції, які викладають в Стенфорді, і вони проходять їх вже там біологи, там 2 рази на тиждень. Я поставив собі кожного дня. Логіка. Треба змінювати підхід. Тепер буду ставити собі саме розбор там 20 хвилин лекції, тому що великий обсяг інформації, навіть 10 хвилин лекції. І створю собі нову звичку, яка буде, не знаю, <laughs> просто створю собі нову звичку, тому що звільниться час. Що для тебе секс?
Про свого почуття, свої емоції, ну, типу.
О, ну. А як саме ти проявляєш емоції?
Ну, мається в виду, ну, ти проявляєш ставлення і відчуття, емоції до людини, з якою ти знаходишся безпосередньо. Це обмін в першу чергу. Це як спілкування.
Ага, тобто це можна сказати, що секс – це мова.
Ну, свого роду, так.
А треба вміти спілкуватися цією мовою? Ну, я маю на увазі професійно, ну, тобто вивчати цю мову.
Звісно.
Чи можна займатися як дилетант, тобто просто любити це діло і, ну, робити це в задоволення.
Так, кожен для себе вирішує.
А ти який шлях для себе обрав?
А?
Професійний чи дилетанта?
Ну, це якось неправильно. Ну, і тобі, бо я в будь-якому як галузь якусь сексуальності, ну, я вивчаю. Ну, ти ж можеш подивитися мій інстаграм, ти відразу зрозумієш, що питання сексуальності, тобто як краси і чогось іншого, інтиму, тобто я вивчав на рівні мистецтва.
Угу.
Тому, звісно, не можу про це сказати. Але кожна людина по-своєму це, ну, типу, вдосконалюється. Хтось технічно, хто якось філософськи, хтось емоціонально, хтось, ну, як навіть ставиться до сексу як для розваги. Ну, це також така
Угу.
можлива, ну, річ. Якось так.
Має сенс. Має сенс.
Ми купили дофіга аромапаличок, знайшли крутую сешку, де продаються ще й речі, окрім аромапаличок. Я купив собі от таку от хустку. Чого ні? Я подивився, Асап Рокі носить такі хустки. Ну, не такі, правда, у нього. Не такі. <laughs> От, це прикольно виглядає, чому ні? Треба використовувати всі можливі речі і вдягати, носити як завгодно. Чому створювати рамки собі? Ми ж не картини. Ну, якщо якась картина мене дивиться, вибачаюсь. Є, працює! Сайтик та працює! А я зараз писав музичку, вже становиться складніше, тому що треба знати багато інструментів. Тобто ідей в мене вистачає, як зробити. Я не знаю, як їх зробити. <clears throat> Зараз буду зідзвонюватись зі своїм найкращим другом. Будемо розмовляти, як завжди, не знаю про що, тому що ми починаємо з маленького смолтокінга про типу, як справи, а продовжуємо когнитивними упередженнями, стереотипами. При тому, що не просто ми про когось, про абстрактне, а про себе. Тобто ми розбираємо наші якісь приклади. Багато про моральні якісь штуки розмовляємо. Коротше, дуже весело проводимо час. Напишіть, про що ви спілкуєтесь зі своїми найкращими друзями. Це те, що я перше пригадав. Я, якщо цікаво, можу ще згадати щось. Що ти сказав? Як ти?
Нормально все.
Погуляв?
Да, п'яний.
А з ким? <laughs> А ну дихні. Пахнет чуваками.
Що випив? Привіт. Ким пахне? Що ти сказав? Чуваками?
Тарас знайомиться з моїми дівчатами. <laughs> От подорослішав маленький.
Обережно, обережно, ти дуже виріс.
Да. Так, даю йому ключі. Іди до мене. Йоу, іду я з побачення. Дуже прикольно провів час. Дівчинка. <laughs> Дівчинка насправді дуже прикольна. Вона режисерка, вона працює в класному закладі, вона робить купу класних речей. Те, що вона розповідає про свої якісь життєві принципи, історії, вони дуже пересікаються зі мною. Я багато бачу собі те, що вона розповідає. Дуже круто, дуже кайфово. Думаю, що на останній раз спілкуємось, напевно. Хоча ймовірність, я не знаю, яка ймовірність. Даних мало для вирахування ймовірності. Головне, що 20... А скажи, це нормально, що Богдан запитав мене, чи поцілувався я на першому побаченні?
Це Тарас запитав.
Це ти запитав.
Це Тарас запитав.
Запитав, поцілувався я чи ні?
Це Тарас запитав.
Тарас, що скажеш?
А що я маю сказати? <laughs> Не знаю, це просто питання було таке.
Ну а ти як вважаєш, на першому побаченні потрібно цілуватися?
При можливості, да.
При можливості.
Угу.
А якщо була можливість, а я не поцілувався?
Проїбався.
Проїбався. А як виявити цю можливість?
Набери 62, 62, да.
Ну, вдруг вона тебе там якось хотіла, наприклад, обняти і тако.
Ні, ну вона не обнімала, але дивилась на мене.
А, ну бач, теж проїбався. Що, да, я гарненький? Ти мене знімаєш через це?
Дай пораду підписникам.
Лягайте спати раніше. Не грайте доту допізна, як ми з Богданом.
Я не то, блядь, ну я... Сука, якого хуя ви про мене придумуєте?
Подивись, скільки годин, зніми.
Заєбали, пацани.
Нетік, старший брат ще й не є.
Ну, і ще й ниє. А ти ще й казав, що не хочеш зустрічатися з дівчиною як характером як у, ну, Богдана. Тепер я розумію, починаю розуміти, чому.
Ну це теж, да.
Блядь, все, це просто.
Це туди входить, да? Це комплексна така штука.
Да. Це теж як фактор грає.
А що ще? Давай цікавий факт наостанок.
Про кого? Про дівчину?
Про Богдана, так.
А, про Богдана? Ну, короткострижений. <laughs>
Ні, Богданка.
Ну, Богданка нормальна, Богданка.
<laughs> Ладно, а брат <laughs> короткострижений, чи що?
Да.
<laughs> Понял. Ну все.